Люди в нашій країні буквально помішані на німецьких автомобілях, але німецьку трійку вони бояться, бо Audi, B M W, Mercedes нібито ненадійне, і нібито мені кум сказав, що дорогий ремонт. Opel я за машину навіть не сприймаю, так дехто каже, а от Volkswagen – еталон серед німецьких автомобілів. І багато хто просто мріє про цю машину. Так давайте розберемось, чи є тут про що мріяти. Passat B вісім. Passat взагалі в собі втілював простоту, надійність і витривалість. Вони завжди були танковими машинами. Особливо старі бе три, просто невбиваємі танки, бе чотири, ну і навіть частково бе п'ять, які проїжджають на своїх дизеляках понад півмільйона і їх не можуть добити. Потім стало щось незрозуміле. Таке враження, що Volkswagen подумав, ми і так же всім подобаємося, нас і так всі люблять безмежно, давайте зробимо бе шість. Коли вони зробили бе шість, всі такі: вау, яка машина, Passat бе шість, і досі в нас люди просто вау, Passat бе шість. Але вони дуже жорстко з тим пролажали, тому що бе шість Passat, як ми всі знаємо, гниє. І хто б мені не писав, в мене жодного рижика, я щойно поварив машину. Народ, той, хто має бе шість і в ньому немає жодного рижика, я вас вітаю. Ви реально можете йти і записуватись в червону книгу, тому що таких авто, як вас, одиниці. дев'яносто відсотків бе шість вже з корозією, і це трошки неприємно. Після того, як Passat бе шість вже мав славу такого досить гниючого авто, Volkswagen випускає Passat бе сім. Всі такі перше «Ва!», а потім просто сіли в салон і зрозуміли, що якихось кардинальних відмінностей від бе шість всередині немає. Тобто між салоном Passat бе п'ять і Passat бе шість, признаю, була різниця. Між салоном бе шість і бе сім якогось такого вау-ефекту не було. І по кузову, я вам скажу, вони набагато кращими не стали. Можливо, трішки, але от прям кроку вперед, кроку догори там не було. Volkswagen так почухався, почухався і подумав, бляха, треба щось робити, тому що люди все більше і більше починають плюватись на наші машини. І тут вони роблять бе вісім Passat, щоб заполонити серця тих, в кого замість серця три букви – ВАК. Отож, дизайн. Признаю, після бе шість і бе сім бе вісім виглядає значно краще, виглядає значно новіше, значно солідніше. І так, не треба це заперечувати, скачок є. Вони зробили крок вперед в плані дизайну.
Тут питань немає. Він виглядає гарно, особливо з передньої частини. Вони його трішки підлизали, він став більш мускулистим, візуально він виглядає більш ширшим. Зробили фари, які візуально захоплюють крила трішки далі, ніж в минулих версіях, і за рахунок того вона виглядає ширша і масивніша. По передній частині питань немає взагалі. По задній частині вони нічого надзвичайного не зробили, і видно, що вони всі сили впустили саме на передню частину, тому що позаду він просто виглядає стримано, але ефекту вау немає. Навіть здалека я знаю людей, які розбираються в машинах, в яких є Passat бі вісім, в яких є Passat бі сім. Я їх ловив на одній ситуації, коли здалека, може з метрів тридцяти-п'ятдесяти задню частину вони плутали з задньою частиною Passat бі сім. Ну, буває. Я ніколи не звертав увагу саме на бокову частину. Так, деякі мають лінії, згини, але тут я хочу вам звернути увагу на одну дуже цікаву річ і для мене не зовсім зрозумілу. На всіх авто завжди нижня частина крила йде просто рівною. Я не розумію, на що Volkswagen придумав велосипед там, де цей велосипед не потрібен, і зробив нижні частини крил, що задні, що передні, вігнуті всередину. Тобто, наприклад, якщо ми прикладемо рівно карточку, ви просто гляньте, яка щелина. На що це було робити? Це ні в плані дизайну мені, якщо чесно, не дуже. Плюс, якщо ви її загнете, це ще буде зайва морока вашому майстрові. Хіба є якесь жорстке технологічне рішення? І не треба говорити, що вони це зробили задля аеродинаміки. Це на аеродинаміку ніяк не впливає. Можливо, ви знаєте реальну причину або реальне призначення ось цього вігнутого всередину крила, що йде нерівно. Пишіть в коменти, буде реально цікаво почитати і взнати. А тепер поговоримо про двигуни. дев'яносто відсотків Passatів бі вісім в Україні приганяють, купують на дизельних двигунах від один і шість до двох літрів. один і шість ті ді і непоганий двигун, має сто двадцять коней, в принципі перевірений, надійний, можна брати. Для тих, хто хоче економити, якраз ваш варіант. А двохлітровий двигун буває в трьох варіаціях. Перша варіація стандартний, такий як стоїть тут, найпоширеніший, два літри дизель на сто п'ятдесят коней. Другий варіант для тих, хто хоче трішки більше динаміки, йде на сто дев'яносто коней, також двохлітровий. І третій для тих, хто хоче за Passat переплатити і думає, що Passat – це по-справжньому машина, створена для гонок. Ну, є такі, купують на двісті сорок п'ять кінських сил, саме дизельних турбових. В принципі, що один і шість дизель, що ці двохлітрові, що перший, що другий, що третій, є надійні, будь-який можете брати, якщо він в хорошому стані, не прогадаєте. В них усіх є ресурсність понад чотириста тисяч, тому я думаю, саме тими двигунами ви будете задоволені. Бензинові бі вісім в нас не є дуже поширені, тому що люди люблять саме от два літри дизель, один і шість дизель. Якщо бі шість, бі сім ще ми можемо побачити з бензиновими двигунами, то бі вісім дуже мало. Ну і по факту в плані ресурсу, як на мене, дизелі будуть набагато надійніші і витриваліші.
По коробках передач ми тут маємо або механічні, або стандартні ді ес гешки. Саме в бе вісім вони їх модернізували так, як могли, або як хотіли. Хм. Ви можете їх брати що на один і шість, що на два літри. Вони будуть їздити і своїх двісті-двісті п'ятдесят вони вибігають при нормальному обслуговуванні, а то і більше. Багато хто жаліється і каже, хотів би на Пасатіка звичайного гідротрансформатора. Ну, не знаю. Зараз ми на ній проїдемо через трошки, і я скажу, треба їй того гідрака чи не треба. Ну а тепер давайте пройдемось по мінусах цієї машини. Як ви знаєте, багажник тут відкривається ось цією кнопкою, яка захована в значку. Тобто ми її натискаємо і відкриваємо. Тут у нас є автовідкривання багажника, але все одно є в нас ця функція чи ні, ми маємо цю кнопку натиснути. І розумієте, за рахунок того, що ця кнопка, як в інших машинах, не захована знизу, тобто якщо намерзає, то скоріш за все вірогідність того, що замерзне знизу, набагато менша, ніж вірогідність того, що замерзне тут. І було дуже багато випадків, коли саме взимку тут попадає вода, сніг, лід, воно все замерзає, і кнопка буквально не відкривається, тобто вона не щолкається. Її потрібно чи якоюсь викруткою, чи карточкою, чи розморожувати. Ну, незручно. Прикольно, гарно виглядає, гарно, що тут схована камера, але з точки зору практичності не на всі сто відсотків воно є як задумано. Другий мінус. Я, чесно, щиро не розумію, чому тільки я про це говорю. Volkswagen завжди чим славився? Продуманість, ергономіка, так все зручно, так все класно. От дивіться, банальний приклад. Дверка, відкривання і закривання дверки. Тобто це по факту то, чим водій користується кожного дня по декілька разів на день. Це не є якась там другорядна поличка, яку можна взагалі навіть не бачити. І тепер дивіться, я дверку закриваю, так? Я закриваю. Причому, що я сижу зручно, я не підсунутий до керма заблизько чи задалеко. Я дверку закриваю. І тут я побачив, наприклад, що в мене довгий плащ, припустимо. І цей плащ трошки виліз сюди. І я дверку закриваю, потім бачу, що в мене там чи плащ, чи куртка, і я вирішую дверку відкрити. За цю ручку дуже незручно дверку відкривати. Ну, мега незручно. Ну, я не знаю, би шості Пассати, би сьомі, Шкоди, А п'яті в рестайлі, чи з А сьомих, не пам'ятаю, з А сьомих, здається, почалося, чи навіть з А п'ятих. Ну, реально незручно. Закривати питань немає. Відкривати цю дверку, тобто якби клямка була би тут, як в деяких машинах, навіть з мінімального кута, я взяв рукою і відкрив. А тут, ну як мені вигинатися, щоб ту дверку відкрити? Це не жорстка претензія, це те, що мені не подобається. Другий мінус не так як недолік, як просто зауваження від багатьох власників, які мають ці машини. Розумієте? Ось тут є лямка, яка складає сидіння. Воно приводиться все на тросному приводі, і ті тросики дуже часто рвуться. І просто-напросто потім сидіння не складаються. Тому просто майте на увазі як факт, дуже поширена скарга від власників саме тих машин. Особисто на тій машині все працює, але є такий мінус в них. І здавалося, в машині є багато плюшок. Мультикермо, сенсорна магнітола, машинка на автоматі, на Д С Г, старт-стоп, роздільний клімат, камера, бла-бла-бла. І я знаю людей, не одну, я знаю чотирьох власників бе вісім, які купили ці машини Без круїз-контролю. Коли вони купували, вони щось навіть на то увагу не звернули. І потім там один чи двоє з них кажуть до мене: чуєш, а де в мене круїз включається? Ну я йому хочу показати, думаю, ну ти просто не знаєш, де то включається. Немає. В деяких пасатах немає бе вісім круїз-контролю. Я вже не кажу про адаптивний круїз. Звичайний круїз, що просто можна було ногу з газу забрати. Нема. Volkswagen. Все для людей. Я не знаю, як вас, але мені дуже жорстко не подобається оцей колір салону. Він виглядає якось максимально дешево. Так, коли він на шкірі, з алькантарою, виглядає гарно. Ну ось це, як то кажуть, вишиваночка в квадратик, і оце в машині, там, яка коштує понад п'ятнадцять тисяч, ну, не знаю, спірне рішення. Так, по салону, в принципі, нормально. Окрім того ж, тут мені максимально сумно. А ви зараз кажете, а що тобі у Volvo не сумно? Ні, не сумно. Як на мене, забагато якихось сірих відтінків. Оце сидіння, воно буквально поглинає на себе всю увагу. Рятує цю концепцію, звісно, хіба оця срібляста вставка, хоча тут вона з одного матеріалу, точніше з одним принтом, тут зовсім інший принт. Не знаю, навіщо було робити, якщо можна було зробити все однаково. Ну, то таке. В плані продуманості або ергономіки, за винятком ручок відкривання дверей, в принципі, мене все влаштовує. Посадка непогана, руку є де покласти, підстаканники продумано, місце для телефона продумано, хоча телефон вам буде незручно діставати, якщо ви на паркінгу. Вам буде банально просто незручно, вам потрібно буде переводити машину в нейтралку або в драйв, щоб нормально телефон дістати. Ну от просто приклад, телефон, і це який? Це одинадцятий Pro, це навіть не Pro Max. Беремо до уваги, що це невеликий телефон. Ми хочемо поставити десь телефон. Ну де його покласти? Тут чи в підстаканники? Покладемо його для місця, який Passat для нас вивів. Volkswagen каже, зроби отак, клади собі телефон. Нагадую, це маленький телефон. Кладемо сюди, де він вже лягає якось не дуже. Що буде з Pro Max, я не знаю. І ми хочемо його дістати. Ми на паркінгу, наприклад, прогріваємо машину. Дістали. Тепер. Дістали швидше. Знов на паркінг. От і маєте ваш хвальоний Volkswagen. Продумано для людей. Чому не можна було цю консольку трішки, буквально на п'ять сантиметрів, посунути трішечки назад, зробити цю щілинку трішки більшою і зробити, наприклад, тут місце, щоб він, ну от, він просто він впирається. Він просто впирається. От, він вперся. Ласкаво просимо, водій один. Машина натякає, що ти в неї не єдиний. Ну і наш безперечний Passat має ще один мінус, який мене просто виморажує. От, наприклад, включаємо задню передачу. Класно, вмикається камера. До речі, вона коли вмикається за тим заднім значком, мене аж потряхує, тому що там такий звук. Вуп. Ти думаєш, що таке? Може хтось в мене в машину в'їхав. Ну, менше з тим, бачите? До речі, камера досить непоганої якості, як на Volkswagen може бути. Тепер зупинилися, включились.
Камера. Розвертаємось ніби, все добре, розвернулися. І такі, ну все, годі, їдемо вперед. Включили драйв та їдемо собі. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять секунд камера ще працює. Нащо? І це тільки п'ять секунд. Коли я їхав сюди на цій машині, камера працювала секунд п'ятнадцять, коли ми їхали вперед. Ладно, поїхали далі. Давайте по їзді. Чи влаштовує ця машина мене в плані комфорту? Ні. Е, я скажу так, вона не комфортна. Passat B вісім, одразу кажу, не про комфорт. Тим більше ми ще й на досить невеликих колесах. Я боюсь уявити, що вона буде робити, коли вона буде на вісімнадцяти колесах. Вона буде просто табуретка. В плані комфорту вона просто скаче на кожній ямці. Просто заїжджаємо в несильну ямку. Взагалі в несильну. А, некомфортно. Дуже підвіска зжата. Але за рахунок того, вона реально дуже класно тримається дороги. Тому, якщо для вас не принципово мати мегакомфортну машину, ви хочете, наприклад, на ній там піднавалювати, або, наприклад, у вас є сім'я, ви купуєте універсал, далекі поїздки, і ви хочете їхати швидко і не завалюватися, як желе в калюжі в поворотах, машинка вам сподобається. В плані управління ніяких нарікань у мене немає. Ми різко заїжджаємо на кільце. Ні, все нормально. Бачите, як вона тримається? Просто гляньте, як вона тримається. Дивіться. Тобто, хочете комфорту, про неї забуваєте. Якщо для вас важливо, як вона тримається в поворотах, як вона тримається траси, сподобається. Тим більше, якщо ви не якийсь екстра гонщик, ви не їздили все життя на якихось мега швидких машинах по п'ятсот, по шістсот, по вісімсот кінських сил. Ви просто, вам достатньо сто п'ятдесят кінського двохлітрового дизеля на цій машині. З цим управлінням вона вам сподобається. Чи їде цей двигун добре? Скажу так, він просто їде нормально. Ефекту вау від динаміки, ну, не знаю, можливо, у вас буде, в мене ефекту вау немає. Тобто сто п'ятдесятикінська версія їде просто нормально. Не буде такого, що ви натиснули і такі вау! Ні, на таке не розраховуйте. Ви можете на таке розраховувати, якщо ви а. не їздили на швидких машинах, і б. якщо ви берете собі одразу найпотужнішу версію цього двигуна. Тоді ви можете розраховувати на ефект вау. Так, я думаю, що цього ефекту у вас не буде. По витраті пального. В середньому двохлітровий дизель на ди ес гешці буде вам їсти по місту, якщо його не душити, не навалювати світлофорів, не менше восьми з половиною, це аксіома. один і шість на ди ес гешці буде вам їсти в районі восьми, до восьми. Двохлітровий відштовхуйтеся від восьми з половиною і вверх. Якщо ми говоримо про сто дев'яносто сильну версію, це на автоматі буде в районі десятки. Якщо ми говоримо ще потужнішу версію, то там буде вже від десяти з половиною і далі. Як на мене, все-таки найоптимальніший варіант – це двохлітровий. Поясню чому. Тому що за рахунок того, що його менше роздули, в нього оптимальна кількість кінських сил, він буде мати найбільший ресурс. Динаміки вам буде вистачати, по витраті палива вас він не буде мучити, і в плані ресурсу він буде вигравати в своїх братів двохлітрових дизелів. За що цю машину хочу похвалити ще за роботу коробки. Реально, хто би що не казав про Д С Г, але в цьому поколінні це реально хороший вибір. По-перше, вони їх модернізували, як я вже казав. По-друге, сама робота коробки відрізняється від роботи звичайних автоматів. Тобто рівно стільки ж, скільки ви натиснули педаль газу, стільки ж ви й поїхали. Наскільки ви хочете її розігнати, настільки ви її розженете. Немає такого, наприклад, що ви от їдете по трасі, і тут ви хочете обігнати. Ви даєте газ в пол, автомат такий: ну давай, скидає одну передачу, скидає другу передачу, і ви просто вистрілюєте. А ви не хочете так вистрілювати, ви хочете просто плавно її обігнати. От цього в Д С Г не забрати. Відклик бомбезний, ну просто персик. Ну, але майте на увазі, що за цей відклик, за ці емоції від цієї коробки, в разі чого вам потрібно заплатити буде немалі гроші. Ще одне – заслонки, кліматичні заслонки. Заслонки – це така система в будь-яких машинах, яка регулює потік повітря вам на ноги, на тулуб чи на лобове скло. Вічно в вагах, особливо в Шкодах і Фольксвагенах, ті заслонки, бляха, мучать своїх власників. Завжди. бе вісім Passat, бе сім, бе шість, Octavia а п'ять, а п'ять Restyle, а сім, а сім Restyle. Вічно ті кліматичні заслонки просто мутять своїх власників. Ну, інше слово хотів би підібрати, але не можу, тому що мене дивляться і старші люди, і моя бабуся, привіт, бабуся, і моя мама, привіт, матуся. Тому інші слова я не буду тут підбирати. Ну і загальна шумоізоляція мене також тут не влаштовує. Чесно, я би її додатково дошумив, тому що коли міняється покрив дороги, коли ви влітаєте в якусь яму, оці удари, чи, як я вже казав, зміна покриву дороги, ви відчуваєте все. Це не бляшанка в плані шумоізоляції. Шумка тут є. І вона тут навіть на якомусь той рівні. Тобто в деяких японців шумка виграє, в деяких корейців, навіть в багатьох корейців, тут шумка набагато краща. Але вже як на такі гроші, а нагадую, що ці машини стоять, як на мене, в нормальному стані від п'ятнадцяти тисяч, я би хотів, щоб шумоізоляція тут була трошки краща. Ну а тепер я вам покажу розгін нуль сто на Passat бе вісім. Я не фанат Volkswagen і, напевно, за бе вісім я би не віддав п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів, тому що від машини за такі гроші я хочу більшої якості, я хочу кращої шумки. І як мінімум я не можу в голові просто поєднати Volkswagen і дорого. Мені це не поєднується. Але в кожного свій смак. До зустрічі!